До, до забудовника.
Завдяки вам прорвалися хлопці, правильно?
Я думаю, що ні, завдяки бажанню. Та группа людей, которая пришла сюда, ни на кого нападать не будет.
Там вон стоят.
Тут група хлопців такі, які не показують своє обличчя, вони застосовують фізичну силу і також застосовували газ.
А тільки що з того боку нас забризкали газом. От камера раз, інтер. Ми тільки що.
Будь ласка, повідомте правоохоронні органи, напишіть заяву, будь ласка.
От, будь ласка,
Ребята, вы, говорят, людей газом брызгаете, кого-то прячетесь. Кто вы такие? Ребята, ну что ты прячешься? Тебе, ты какой-то криминальный авторитет.
Що будете робити? Ви якось можете на це вплинути? Щось можете?
Ми будемо за, завтра виносити це питання на сесії Київради і будемо також піднімати, е, піднімати це питання е, ще вище. Е, тому що якщо ми не будемо берегти наше минуле, ми не будемо мати майбутнього. І кияни не впливають на процеси, які відбуваються в, наші, в, в цьому місті. На жаль, це яркий показник. Пам'ятка культури зараз відійшла в приватні руки. Кому, ми не знаємо.